Привіт, друзі! Давайте поговоримо сьогодні з вами про банани. Хто ж з нас не любить цей дивовижний, смачний і солодкий плід? А коли ви дізнаєтеся, скільки користі в бананах, то точно підете купити собі кілограмчик. Банан допомагає зміцнити імунітет, покращити зір, покращити фігуру, покращити стан судин, і це єдиний фрукт, який не викликає алергії у дітей. А тепер давайте подивимося, звідки ж до нас в Україну приїжджають ці фрукти. Це відео українця, який живе в Еквадорі і який засняв бананову плантацію, де, власне, вони і вирощуються. Люди, які мають зривати банани, ходять в плантацію та шукають гроно, яке вже дозріло. Всі грона укутані ось таким поліетиленом. Це зроблено для того, щоб плоди не пошкодилися комахами, вітром, гілками. Окрім того, що грона зверху укутані поліетиленом, між гілками так само лежать такі пакетики, які не дозволяють битися бананам або тертися один об одного. Ці грона зверху зав'язані стрічками. І саме за кольором стріч... стрічок ці чоловіки і визначають, яке гроно вже дозріло і яке можна вже зрізати. Після того, як гроно зрізали, чоловік кладе його на так звану лопатку і несе до ось такої канатної дороги. Якщо ж канатної дороги поруч немає, то доводиться йти пів кілометра або кілометр на плечі з ось такою важкою гіллякою. До слова, така робота не дуже високооплачується. На саморобному і несамоходному поїзді банани вирушають далі до цеху. Тут вже інші люди знімають з них поліетилен, знімають перегородки між гілками і починають банани перебирати. Хороші банани вирушать далі на переробку, а погані вирушать або на корм тваринам, або на перегній і на добрива. Всі банани перебираються вручну, і ті, які не проходять перевірку, скидаються до величезної купи.
Хороші ж банани відправляються до басейну, де їх перемивають і перебирають. І так проходить декілька басейнів, перш ніж банани потрапляють на конвеєр. На конвеєрі їх змазують спеціальним розчином. Не всі банани, а лише хвостики. Робиться це для того, щоб банани витримали довгу дорогу. До речі, якщо ви хочете, аби вдома банани були свіжими якомога довше, замотайте хвостики бананів скотчем або харчовою плівкою. Вони витримають значно довше. З цього конвеєра банани потрапляють в ось такі коробки, напевно, ви їх неодноразово бачили в магазинах, в супермаркетах, і на фурі їдуть в іншу країну. У двадцять першому сторіччі подорож для бананів виявляється неважкою і швидкою. До речі, бананів існує кілька видів, і ми спробуємо їх для вас. Це звичайний банан, який ви неодноразово куштували і який, ми впевнені, ви дуже любите. Це червоний банан. Червоний банан відрізняється від звичайного своїм смаком і своїм зовнішнім виглядом. Його шкірка товстіша і треба, щоб він гарно дозрів і став м'яким, перш ніж його вживати. Червоний банан значно солодший за звичайний і тому не дуже рекомендований людям з цукровим діабетом. Ну, а це зелений банан. Його шкірка зеленішого кольору, ніж звичайний банан, і смак він має трохи терпкуватий. Бебі-банан, навпаки, значно солодший, ніж звичайний банан, і має ніжнішу м'якоть. Його шкірка тонша і тому, відповідно, він швидше темнішає і швидше дозріває. Ну, а це величезний банан-платан. Їсти його не радять, і ми теж вам не порадимо його їсти. Ми намагалися його спробувати після довгих-довгих мук з тим, як ми його почистили. Нам все ж таки вдалося скуштувати шматочок, але на смак він, якщо чесно, як трава. З нього готу-, готують різні страви і, напевно, в стравах він значно кращий, ніж просто так його вживати в їжу. Отже, куштуйте бананчики, будьте здорові! Удачі і дякуємо за перегляд!